Єдині новини тривають. Про головне на восьму ранку розкажу я, Лілія Налягака. Дедалі менше українських регіонів охоплені повітряною тривогою. Зараз ви побачите актуальну мапу небезпеки. Нагадаю, що зранку росіяни атакували Україну крилатими ракетами зі стратегічних бомбардувальників. Зараз лишається загроза тільки від ударних дронів. Тож будьте обережні, якщо ваш регіон червоний, перебувайте в укриттях. Одна людина постраждала у Києві внаслідок комбінованої атаки росіян. Ворог застосував балістику та ударні дрони. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, у Дніпровському районі є влучання в нежитлові будівлі. Виникла пожежа на складських приміщеннях. Також один із дронів упав на відкритій території. Там зайнялися припарковані автівки. На лівому березі міста перебої зі світлом та водопостачанням. Об'єкти соціальної інфраструктури перейшли на автономний режим живлення. Через складну енергетичну ситуацію потяги метро проїжджають повз деякі станції без зупинок. Збільшено також інтервали руху поїздів на лініях підземки. Четверо людей поранені на Херсонщині через атаку російських військ минулої доби. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, під ударами окупантів опинилися майже три десятки населених пунктів області, пошкоджені дві багатоповерхівки та чотири приватні будинки. Також окупанти понівечили адмінбудівлю, газогін, приватний гараж та автівки. На Дніпропетровщині внаслідок російської атаки постраждали дві літні жінки. Удару по місту окупанти завдали вночі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Виникла пожежа. Понівечене підприємство та побиті шибки в будівлях неподалік. Пошкоджені багатоповерхівка, інфраструктура та п'ять автівок. У Новоолександрівській громаді Дніпровського району через атаку дрона зруйнований приватний будинок. Як повідомили військові, у небі Дніпропетровщини збито сорок безпілотників. Запоріжжя опинилося цієї ночі під ударом російських військ. Як повідомили в ОВА, окупанти двічі вдарили по місту. Вибухова хвиля та уламки пошкодили приватний будинок. Спалахнула пожежа. Попередньо ніхто не постраждав. Натомість після вчорашніх атак росіян поранено трьох людей. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров, протягом минулої доби окупанти завдали майже вісімсот ударів по сорока населених пунктах області. Здійснили майже два десятки авіаційних ударів, використали близько пів тисячі дронів, застосували також ер ес зе ве та артилерію. Зафіксовано майже сотню повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
В Україні зафіксували нову небезпечну тактику російських військ. Шахеди почали скидати боєприпаси просто в сніг. Зокрема, на Рівненщині залізничник, перевіряючи колії, помітив підозрілі предмети. Чоловік одразу викликав правоохоронців. Вибухотехніки з'ясували, що знахідки – це протитанкові міни. І, схоже, потрапили вони туди з неба, а точніше з шахеда. Аналогічні випадки мінування траплялися і раніше, кажуть правоохоронці, але сніг нині ускладнив виявлення небезпеки. Тому громадян закликають бути вкрай обережними і не наближатися, якщо таке трапиться вам на очі.
Готовий? Вогонь!
Під час огляду фахівці виявили дві протитанкові міни П Т М три. Оскільки вказаний різновид мін має магнітний датчик цілі, який реагує на зміну магнітного поля, було прийнято рішення знешкоджувати міни на місці. Найімовірніше, боєприпаси були скинуті ворожими безпілотниками під час останніх повітряних тривог на Рівненщині.
Україна продовжить операції проти Росії та посилить протидію російським диверсіям в Україні. У цьому запевнив президент Володимир Зеленський після доповідей представників Служби безпеки України. За його словами, кадрові зміни в ес бе у також триватимуть.
Генерал-майор Євгеній Хмара по бойових операціях та подальшій кадровій перебудові служби. Я погодив операції, які нас посилять. Генерал-майор Олександр Поклад протидія російським диверсіям. Росіяни постійно намагаються впливати на Україну зсередини, і, зокрема, через напади на відомих українців. Ми захищаємо Україну. Є важливий результат Служби безпеки у бойовій роботі на фронті. Взяли росіянина, який вбив українців, що потрапили в полон в жовтні торік на Курщині. Це було дев'ять наших воїнів загинуло. Вічна їм пам'ять. Кожного російського вбивцю ми знайдемо і кожен буде відповідати. Я доручив Олександру Покладу дати суспільству всі необхідні деталі. Був на доповіді генерал-лейтенант Василь Малюк. Активні асиметричні операції проти Росії будуть. Ресурси для цього є.
У миколаївських ліцеях для учнів десятих-одинадцятих класів проводять практичні заняття з предмета «Захист України». Старшокласники знайомляться зі зброєю, дронами та опановують основи тактичної медицини. Як відбуваються такі уроки, бачила наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
У нас є автоматична гвинтівка Ю Ар п'ятнадцять. Ми вчимося її розбирати та збирати на швидкість.
Вона дуже реалістична, добре зроблена, і нам подобається навчатися за допомогою таких гарних макетів.
Розібрати і зібрати автомат на швидкість – завдання для десятикласника Микити під час уроку захисту країни. Він серед старшокласників, які відпрацьовують вогневу підготовку та знайомляться з навчальною зброєю.
Ми на перший урок, коли прийшли, багато хто відразу побіг збирати автомати, тому що ми взагалі полюбляємо цей предмет. Поміж всіх, так скажемо, наших макетів, ще ми можемо бачити на цій стіні макети мін, макети їхніх запчастей, макети гранат, там, де ми можемо зрозуміти, що ну, строєння та взагалі як вони виглядають.
До ліцею приїжджають інструктори бойових підрозділів, показують зразки зброї та пояснюють правила її використання.
У мене точка або локація е, вогнева підготовка. Все, що зв'язано з е, озброєнням, яке є на, в наших підрозділах. Це декілька видів гранатометів і стрілецька зброя, особиста моя винтовка. Поки у нас такий є сусід, я думаю, це взагалі необхідно проводити.
На заняттях присутні й дівчата, цікавляться тактичною медициною, евакуацією поранених та керуванням безпілотниками.
Особисто мені дуже подобається управління дронами, бо от, це реально дуже цікаво, круто. Е, і спочатку ми навчалися на симуляторах у виді гри. На наступному етапі ми вже навчалися на справжніх навчальних дронах. Ми вчилися їх підіймати, керувати ними, спрямовувати вправо, вліво, обертати навколо своєї осі і обережно садити.
Заняття відбуваються раз на місяць і тривають весь день. За вісім уроків учні встигають і теорію послухати, і практичні навички здобути.
Це дуже гарний предмет, на якому ми навчаємося бути дисциплінованими, відповідальними і готовими діяти у складних життєвих ситуаціях, особливо у наш час, під час війни. Ми навчаємося до медичної допомоги, ми навчаємося цивільної безпеки і взагалі основ безпеки.
Захист України викладають за оновленою програмою, яка діє з минулого навчального року.
Раніше по підручнику ми більше працювали, тому що не було обладнання взагалі. Був один автомат на ліцей, Бінтів навіть не було, ну, мало чого було там. То на сьогоднішній день обладнання є все. У нас, наприклад, на сьогоднішній день три тири. І домедична допомога, безпілотні системи, тактична підготовка, стрілецька підготовка або вогнева, по-різному називають, що там, топографія.
На закупівлю обладнання та ремонт класів у миколаївських навчальних закладах спрямували понад сім мільйонів гривень. дев'яносто відсотків коштів надала держава, ще десять – місцевий бюджет. Це дало змогу зробити уроки захисту країни максимально практичними. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Молдова почала процедуру виходу з С Н Д. Як повідомив міністр закордонних справ країни Міхай Попшой, уряд розпочав процедуру денонсації базових угод, щоб вийти зі співдружності незалежних держав. Йдеться про три документи: статут С Н Д, підписаний у Мінську в дев'яносто третьому, угоду про його заснування та додаток до угоди. На початку нової сесії парламенту документи про розірвання зв'язків надійдуть до законодавців. Загалом угод про С Н Д кілька десятків, і більшість із них Молдова вже припинила. За словами міністра, вони вже застаріли. Водночас Кишинів не буде відмовлятися від угод, які мають економічний зиск та не суперечать євроінтеграції. Олексій Фадєєв вже готовий продовжити єдиний марафон. Я ж продовжую стежити за новинами. Наступний випуск за двадцять хвилин.
Дякую, колего. Так, будемо говорити про, зокрема, про Дональда Трампа, адже наближається, чи вже навіть наблизився рік його другої каденції.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.